Усім привіт! Сьогодні поговоримо про таку особливість RenPy, як мітки. Що це таке, я покажу вам на конкретному прикладі. В скрипті RPI я створила дві мітки. На самому початку скрипта ви бачите лейбл Start. Це мітка, яка запускає вашу гру. Навіть якщо вона буде знаходитись пізніше, саме зі старту гра запускається. Для чого ж всі наступні мітки? Наприклад, якби не було ось цього. У разі, якщо я хочу, щоб після якогось вибору у мене сюжет не просто трошки десь там потім змінювався місцями, а повністю йшов в абсолютно іншу сторону, я створюю мітки. І, власне, вже з виборів перенаправляю гравців на ці мітки. Цебто це щось по типу розділу в книзі. Ви розбиваєте ваш сценарій на розділи, по яких потім пройдеться ваш глядач, в залежності від виборів. Або ж мітки також створюють для того, аби зручніше орієнтуватись в коді. Якщо він у вас буде дуже великий, потім, щоб знайти десь помилку, в пошуку простіше буде ввести назву мітки, ніж шукати ось тако прогортуючи. Для того, щоб у мене після ось цих виборів сюжет перейшов на мітку, необхідно вписати команду jump та назву конкретної мітки. Головне, не забувайте в кінці мітки вписувати команду return, для того, щоб RenPy знав, що ця мітка закінчилась, тобто розділ завершено, і після нього вже не продовжувався якийсь текст. Якщо тільки з цієї мітки ви не поставите jump на якусь ще. У моїй попередній грі гра взагалі на одному виборі розділилась на дві частини і розійшлась по двох мітках, які більше не перетинались. Єдине, що фінали були прописані в окремих мітках і деякі для них були спільними. Що ж, це був мега короткий урок, але я думаю, він надзвичайно важливий і це варто було сказати. Тож дякую, що переглянули.